Насиченість, світлість, колірний тон, психологія кольору, створення гармонійних кольорних поєднань, основи теорії дизайну. Колірний тон – це така ознака хроматичного кольору, за якою один колір або відтінок відрізняється від іншого та йому можна дати назву жовтий, синій, червоний. Ось подивіться на це зображення, ми бачимо тут палітру, яка показує нам зміни жовтого кольору від жовтого до червоного, наприклад, чи до помаранчевого. Бачите, кожен кубик, кожен цей піксель має свій відтінок певний. Це називається, що монохромно-суміжні кольори. Тепер світлота кольору або яскравість, як хроматичного, так і ахроматичного, це ступінь різниці визначеного кольору від чорного до білого. Синоніми тон, світлосила, тональність. Повертаємося до фотошопу, заходимо в зображення, коригування, і ось у нас є такий параметр яскравість. Подивимося, будь ласка, значить, збільшуємо показники до ста п'ятдесяти можна, та зменшуємо до мінус ста п'ятдесяти. То в мінуса йде в нас чорніше зображення, в плюса воно світліше. Насиченість – це ступінь кольоровості плями фарби порівняно рівно їй за світлотою ахроматичною плямою. Це ступінь віддаленості кольору від сірого тієї світлоти. Умовно, умовно насичування кольору можна уявити як поступове перетворення чорно-білої фотографії на кольорову. Переходимо до фотошопу, заходимо в зображення, коригування, і ось у нас є тут тон насиченість, параметр насиченість. Тобто, якщо ми зменшимо його до нуля, зображення стає чорно-білим. Якщо ми його збільшуємо, то більш стає воно таким яскравішим і насиченим, це зображення, насиченим кольорами. Поєднання кольорів. Поєднання кольорів може бути багатьох видів. Наприклад, однобарне, коли ми вибираємо один тон кольору і трошки його змінюємо, світліший чи темніший, або більш насичений чи менш насичений. Аналогічний, тобто схожі між собою кольори можна також поєднувати. Або доповнення, подивіться, зовсім протилежні кольори створюють і доповнюють друг друга. Далі, розбите доповнення, основне та вторинне. Розбите доповнення. Кожна пара доповняльних кольорів включає до себе всі три основні кольори. Червоно-зелений – це червоний, синій та жовтий. Синій-оранжевий – це синій, жовтий та червоний. Жовто-фіолетовий – це жовтий, червоний та синій.
Композиція. Об'єднання окремих графічних елементів в єдине ціле. Композиція будується на взаємній супідрядності всіх графічних елементів. Хороша композиція не дозволяє провести якісь додавання або навпаки, щось прибрати, так як це в свою чергу призведе до глибоких змін її характеру. Основні елементи дизайну, які беруть участь у створенні композицій, це простір, лінія, фігура, колір, текстура, форма, світлотінь та розмір. Дизайн – це творчий метод, процес та результат художньо-технічного проєктування промислових виробів, їх комплексів і систем, орієнтований на досягнення найбільш повної відповідності створюваних виробів та середовища в цілому, можливостям та потребам людини, як утилітарним, так і естетичним. Звідси у нас нове поняття дизайнер. Це фахівець, що відповідає за функціональний і естетичний рівень предметів та компонентів, створюючи певне середовище. Перейдемо на сайт Work точка ю а, подивимося, що таке тут дизайнер. Дизайнер – це одна з найкреативніших та найзатребуваніших професій у часи діджитал-маркетингу, реклами та стрімкого розвитку бізнесу. Значить, у нас на даний момент там чотириста вісімнадцять вакансій і середня зарплата дизайнера вісімнадцять з половиною тисяч. Так, що робить дизайнер? Бути дизайнером означає планувати, проєктувати, розробляти та створювати графічний контент. Якщо мова йде про веб-дизайн, такий спеціаліст має знатися на тонкощах інтерфейсу, щоб робити його зручним та зрозумілим для користувача. Якщо це розробка одягу чи меблів, треба розумітися на тонкощах матеріалів та форм. Так, в роботі дизайнера є багато простору для креатива, але це лише на перший погляд здається, що такі спеціалісти покладаються виключно на фантазію. Існує багато правил та стандартів, яких потрібно триматися, щоб готова робота була не просто красивою, а ще й практичною. І так, існують такі спеціалізації: дизайнер інтер'єрів, дизайнери графіки та дизайнери одягу та інші. Тобто їх дуже багато, цих дизайнерів. Які навички потрібні дизайнеру? Вміння працювати в спеціальних графічних програмах, наприклад, Adobe Photoshop, CorelDRAW, Illustration, InDesign. Тобто Adobe Photoshop ми з вами вже учимо, до Illustration скоро перейдемо. Творчим мисленням треба обладнати, вміння відстоювати свої ідеї та знати англійську мову.
Завдання дизайну. Формування гармонійного предметного середовища, що найбільш повно задовольняє матеріальні і духовні потреби людини. Тому дизайн створює матеріальні цінності, які безпосередньо в процесі художнього конструювання набувають естетичної цінності. Види композиції. Фронтальна композиція – це композиція, що розташована в одній площині. Об'ємна. Це композиція виробу, яку ми сприймаємо з усіх сторон. Глибинно-просторова. Ця композиція, що виконується з передаванням глибини простору. Далі у нас іде закон масштабу. Закон масштабу складається з трьох частин. Перше – це використання звичайного масштабу з урахуванням того, що предметом повинен користуватися або чоловік, або жінка. Тобто такі предмети можуть інколи набувати певних там ознак специфічних. Друге. Зменшення об'єктів. Коли об'єкт зменшується, то він може втратити значну кількість певних своїх ознак, тому що їх важко передавати в такому зменшеному вигляді, або тому що вони там зайві просто. І третій момент – це збільшення, гіперболізація. Вона сприяє вияву відчуттів урочистості, піднесеності, декоративності. У цьому масштабі виготовляли переважно твори, які пов'язані з оформленням інтер'єру, ритуальні і культурні предмети. Закон пропорційності передбачає інтуїтивну або свідому організацію прийомів площинного та об'ємно-просторового е, формотворення на основі кратних і простих слів розмірних величин. Закон контрасту. Поняття контрасту означає чітко виявлену протилежність відповідних властивостей предмета, стану, дії тощо. Тотожність характеризує найпростішу композиційну залежність повторення різних величин один до одного – метричних, ритмічних, пластичних, тональних, кольорових. Композиційні відношення, що наближаються до повторення різних елементів, величин, властивостей площинно-просторової форми, називаються нюансами. Таким чином, нюанс – це відношення близьких за властивостями композиційних ознак предмета. Композиційні прийоми. На відміну від законів, композиційні прийоми належать до категорії, що відіграють важливу роль у розробці конструктивних ідей, тектонічної структури та посиленні пластичної і емоційної виразності композиції виробу.
До головних композиційних прийомів належать ритм, симетрія, асиметрія, статика і динаміка. Ритм – властивість, що характерна для багатьох явищ природи, у тому числі для життя людини. Ритмічність – повторюваність окремих рухів і їх циклів характерна для процесів праці. Ритм як композиційний прийом – це повторення елементів об'ємно-просторової і площинно-орнаментної форми та інтервалів між ними. Ритм буває простий і складний. Простий ритм – це рівномірне повторення однакових елементів та інтервалів у об'ємно-просторовій та орнаментальній структурі. Симетрія. Симетрія як композиційний прийом – це чіткий порядок у розташуванні, поєднанні елементів частини відповідної структури виробів. Принцип симетрії зустрічається у природі, наприклад, кристали, листочки, квіти, метелики, птахи, тіло людини тощо. Симетрія вносить у об'єкти художнього конструювання порядок, закінченість і цілісність. Асиметрія виражає невпорядкованість, незавершеність. Подивіться на ці два зображення. От у нас симетричне зображення, а це в нас асиметричне, тобто воно не відповідає другій своїй половині. У композиційному рішенні об'єктів художнього конструювання симетрія і асиметрія є важливими прийомами організації цілісної форми. Динаміка і статика. Динаміка і її протилежність статика, урівноваженість, діють на емоції. Слабка динаміка виражається нюансами відношення елементів. Тотожні відношення величин форми за трьома координатами характеризують статичну структуру. Композиційний прийом динаміки і статики ґрунтується не тільки на вимірних величинах форми, а й на співвідношеннях інших властивостей – ажурності, тону, кольору, фактури тощо. Текстура. Текстура – це природний візерунок на поверхні розрізу деревини, деяких матеріалів рогу, утворення різноманітними шарами матеріалу. Вона буває простою і складною, вигадливою і навіть примхливою. Малюнок текстури буває дрібний і великий, слабко і чітко виражений. А далі у нас повинна бути робота вже за комп'ютером.